Ну, а голова Верховної Ради Руслан Стефанчук прокоментував надання броні військовозобов'язаним чоловікам, які мають високі доходи. В інтерв'ю Суспільному очільник парламенту зазначив, що податок за відстрочку від служби раніше ніде не спрацьовував, однак додав, що не виключає його запровадження в Україні. За його словами, на одного воїна, який захищає Україну, повинно бути вісім осіб, які забезпечують економічне утримання цього воїна. А раніше про те, що уряд працює над оновленою системою бронювання, нагадаю, говорив і прем'єр-міністр Денис Шмигаль, який розповідав, що вона стосуватиметься підприємств, які наповнюють бюджет країни своїми податками. Ну і згодом про це також писав народний депутат Олексій Гончаренко, який розповів, що бронь зможуть отримати ті, хто отримує зарплату від тридцяти п'яти тисяч гривень, сплачує Пе Де Еф О і єдиний соціальний внесок. Між тим, є інформація, що це навіть не, не одна така є ідея, розглядається декілька ідей, от, власне, такого фінансового бронювання. Дмитро Наталуха, народний депутат України, голова комітету з питань економічного розвитку, до нас доєднується, про, з ним про це і поговоримо. Вітаю вас, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава! Дякую дуже. Вітаю.
Так, дякую, що знайшли час на цю розмову. Пане Дмитре, ну от... Активно обговорюють, активно критикують в суспільстві те, що я бачив, принаймні ми говорили про це в ефірі неодноразово, цю ідею фінансового бронювання, так, називають насправді нічим іншим, як відкупом від армії. Ну і це виглядає дійсно схоже. Ви, наскільки я розумію, підтримуєте цю ідею, ну, наскільки я читав, так? Чим, чим, якими мотивами керуєтесь ви, лобіюючи це?
Дивіться, я не підтримую ідею відкупу від армії. Я вважаю, що всі, хто хотіли відкупитись від армії, вони це вже зробили незаконним способом, залишивши територію України, і цим покидькам, в принципі, не цікаво ні те, чим закінчиться ця війна, ні що буде тут з нами. Питання полягає виключно в тому, щоб, по-перше, акумулювати гроші на мобілізацію, демобілізацію і ротацію наших солдат, тому що на сьогоднішній день мобілізація, якщо хтось не знав, потребує грошей, яких в бюджеті так само немає. І питання, де взяти ці гроші, абсолютно відкрито. Ми говоримо щонайменше про сімсот двадцять мільярдів гривень. І пропозиція економічного бронювання через збільшення військового збору частково відповідає на це запитання. А друге питання – це можливість акумулювати суму грошей достатньо для того, щоб принаймні частково почати забезпечувати себе озброєнням, снарядами і амуніцією. За нашими розрахунками, якщо ми праві, але праві в найгіршому сценарії, тобто якщо нам вдасться забронювати найменшу кількість осіб, то навіть така сума, ми говоримо про двісті мільярдів гривень за рік, здатна з вісімсот тисяч снарядів, про які сьогоднішній день говорить президент Чехії, оплатити десь шістсот тисяч.
Пане Дмитре, уточнення, даруйте одразу уточнення.
Тобто,
Тобто вже пораховано, скільки е, людей таким чином можна буде забронювати?
дивіться, я не, я не буду відповідати за уряд, тому що я сам, на жаль, так і не можу добитися від них бодай якихось розрахунків і якогось е, предметного.
По, по припущеннях, ви сказали про двісті мільярдів, тобто це відповідно...
Я, я, я говорю про модель, яку пропонуємо е, ми з групою колег, з групою експертів, яка передбачає не прив'язку до зарплати, а яка передбачає фіксовану сплату за людину щомісячно збільшеного військового збору.
А, так, давайте е, простіше, щоб ну, людям було зрозуміло, я хочу розібратись. Тобто, як це має працювати?
Це працює наступним чином. У роботодавця є бізнес, який працює. У цього бізнесу є певна модель, за якою він є прибутковим. В цій моделі певні люди на певних посадах є критичними. Відповідно, ми хочемо надати право бізнесу визначити самостійно, які саме люди є критичними для його бізнес-моделі, незалежно від е, зарплати цих людей, незалежно від їх позицій, і е, забронювати їх шляхом сплати щомісячно за цю конкретну заброньовану людину додатково двадцять тисяч гривень е, військового збору на місяць.
О, так, плюс-мінус, це зрозуміло. Е, яким чином обчислюється, е, ви обчислювали цифру? Чому саме двадцять тисяч гривень?
Це була найважча, напевно, історія в цій моделі, тому що ем, різний бізнес пропонував різні цифри. Ем, якийсь бізнес говорив, що вони не готові заплатити більше шести тисяч гривень в місяць. Ем, є бізнес в Україні, який готовий платити п'ятдесят тисяч гривень за одну заброньовану особу військового додаткового військового збору. Чому ми зупинилися на двадцяти? Тому що, по-перше, це мінімальна заробітна плата військовослужбовця на сьогоднішній день, який не знаходиться на передовій, який знаходиться, скажімо так, у тилу і не виконує задачі, передбачені бойовими розпорядженнями. По-друге, це середня заробітна плата по країні, плюс-мінус в районі вісімнадцяти тисяч вона сьогодні складає, згідно з даними державної статистики, згідно з даними Work точка ю а, вона складає трошки більше дев'ятнадцяти тисяч середньої заробітної плати по країні. Тому у нас виходить, що одна людина, яка не воює, але яку забронював роботодавець, ем, за рахунок цієї заброньованої людини роботодавець фактично оплачує утримання однієї людини, яка знаходиться в Збройних силах України.
Я просто все одно ну, не розумію, а чим це не є от цією історією, про яку ну, от говорять люди, що дійсно воювати Ну, по факту е, будуть тільки там, ну, люди, які чи самі не можуть там за себе сплатити, чи за них не може сплатити роботодавець. Тобто, по факту, ну, воювати, як е, пряма, пряма там фраза, так, яка звучить, що воювати будуть тільки бідні, багаті не будуть. Ну і ми так само реально прекрасно розуміємо, що якщо там я власник, до прикладу, компанії, і я маю можливість е, вписати себе, сказати так, я, я в цій компанії критично важливий, е, як власник бізнесу. Ну це ж і є відкуп, пане Дмитре, хіба ні?
Ну, якщо ви як власник зможете витягнути всю компанію на собі, ну, значить, ви маєте право е, подати себе на бронювання. Але, на мою думку, що якщо ми говоримо про бізнес, то, звісно, там є як мінімум дві, три, чотири критичні людини е, на різних позиціях, е, які, напевно, забезпечують фінансову модель цього бізнесу і, і подальше отримання цим бізнесом прибутку. Я просто хочу закликати всіх е, згадати, що у нас саме з українського бізнесу і з їх податків оплачуються і утримуються Збройні Сили України. Тому е, це може прозвучати контрінтуїтивно, але економічне бронювання, воно не про збереження людей від мобілізації, воно про фінансування мобілізації і демобілізації, і ротації наших захисників. Тому що, повторюсь, мета нашої моделі – зібрати кошти для того, щоб профінансувати навчання, забезпечення і утримання нових рекрутів і нових мобілізованих осіб, які замінять тих, хто воює зараз.
Ні, я це, я це розумію прекрасно, але от все одно, ну дивіться, от люди напередку, е, там навіть, так, е, мінімальна базова там ця зарплатня про двадцять тисяч, яку ви сказали, але напередку там люди, до прикладу, отримують там, ну, сто тисяч, так? Я б, так, я б зрозумів, я б зрозумів ще логіку якусь, коли, ну, там, ми встановлюємо цю планку там в сто тисяч, тому що логіка така, в моєму розумінні, ти, ну, або ти йдеш воювати і отримуєш зарплатню там у сто тисяч, так?
От, звісно.
Бо часто військові кажуть, та йди, ну, хочеш, повоюй. Ну, хто? Бо коли їм там закидають, що йдуть гроші там заробляти. Або ти йдеш, воюєш і отримуєш там тих сто тисяч, або ти не воюєш і втрачаєш цих сто тисяч, які йдуть відповідно там на забезпечення тієї ж армії. А тут таке, ну, ну я просто знову ж таки, от мені здається, тут же ж треба рахувати так само, скільки людей таким чином не підуть до Збройних сил, і чи в такому випадку ми забезпечимо ті параметри, норми і кількість мобілізованих, які потрібні зе ес у.
Так, так і виходить. Задача бронювання жодним чином не зірвати мобілізацію. Ми навпаки, ще раз хочемо зібрати кошти на її фінансування. Це перша і основна задача – на фінансування мобілізації. Тобто бронювання безпосередньо фінансує мобілізацію, а значить ротацію і демобілізацію. В тому, що ви кажете, ви абсолютно праві. Якщо у тебе є бажання і можливість заробити сто тисяч гривень, ти йдеш і воюєш. Якщо ти не йдеш і не воюєш, ти не отримаєш цих сто тисяч гривень. Ти можеш умовно далі отримати свої десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень.
Ем, але за тебе роботодавець платитиме двадцять тисяч гривень збільшеного військового збору, який йде безпосередньо на потреби Збройних сил України, ем, якщо він вважає, що твоя конкретна позиція є критичною для його бізнес-моделі. Таким чином, ми не обмежуємо людей ані у розмірі їхніх заробітних плат, ані у їхніх посадах. Тобто це все лишається на вибір роботодавця, який мусить зробити все для того, щоб його бізнес продовжив працювати, сплачувати податки, а значить утримувати Збройні Сили України. Саме тому дається така дискреція і прибирається прив'язка до критерію, наприклад, по заробітним платам. Цього в моделі немає.
Зараз пише глядач наш Сергій, виходить, що всі е, бізнес-владельці, російською мовою він пише, е, не будуть воювати, то я теж через це не піду воювати. От все, ну, тобто логічно. Скільки в нас таких бізнесів? Дивіться, в нас станом на зараз, остання цифра, яку я бачив по заброньованих, сімсот тисяч. Зрозуміло, що буде прийнятий там, дай Боже, нарешті закон про мобілізацію, і там будуть відповідні норми, там узгоджені, ця кількість скоротиться, але чи, чи, чи рахували ви от скільки, е, на, наскільки, скажімо, збільшиться ця цифра в разі от запровадження норми, про яку ви говорите?
Дивіться, сімсот тисяч заброньовані безкоштовно по постанові п'ятдесят шість і сорок п'ять.
Угу. Ну так вони і там частина як мінімум залишиться, це там ну, люди, які мають інвалідність там і так далі.
Тобто частина державних службовців, залишиться частина медиків, залишиться частина освітян і так далі, тому подібне. Ми пропонуємо модель платну у вигляді економічного бронювання для того бізнесу, в якого є можливість продовжувати працювати за умови, що йому залишать критичних працівників. Ем, дуже проста логіка. Чим більше закривається бізнесів, тим менше грошей отримує Збройні Сили України. Чим менше грошей отримує Збройні Сили України, тим менше вони укомплектовані. Тому це не про те, щоб когось зберігти або врятувати, це про забезпечення грошей. І я вам просто хочу привести дуже простий приклад. Ще раз, президент Петр Павел з Чехії говорить про те, що на сьогоднішній день є можливість придбати вісімсот тисяч снарядів для Збройних сил України.
Так.
Чекайте. Ми зараз чекаємо і витрачаємо час на те, щоб зібрати кошти від наших союзників і партнерів. Для нас час – це життя. Замість того, щоб за рахунок економічного бронювання зібрати кошти на щонайменше шістсот тисяч з цих вісімсот тисяч снарядів. Тобто ми здатні зробити це самі. В цьому контексті, ви розумієте, бронювання – це взагалі не про те, щоб когось зберігти і убезпечити від мобілізації. Я повторюю, це про те, щоб профінансувати Збройні Сили України.
Це про те, пане Дмитре, це про те.
Дивіться, ну я розумію прекрасно те, що нам потрібні гроші, ми їх маємо шукати. І шукаємо їх вже там, шкребемо по будь-яких закутках. Не знаю, ну можна таким самим чином, там от пан Данило Гетьманцев, там хай зараз ще підвищить податки там для тих же підприємств. А ви кажете, давайте от, ну, таким чином шукати гроші. Шукати гроші треба, ніхто ж не сперечається. Але ми е, закриваємо одну потребу, так, в грошах, але ми е, ну, далі не розуміємо, що роб... Ну, як ви кажете, ну я не розумію, ви кажете, бронювання – це не про мобілізацію. А про що? Люди не хочуть іти. Ви самі правильно сказали так само, ну, що ті, хто там е, хотів втекти, втекли, але і е, охочих іти добровільно, те, про що кажуть військові, так само добровольці вже пішли. Тому, ну, звісно, люди зараз будуть шукати можливості для бронювання. Що мені як власнику компанії, в якій там працює, до прикладу, ну, там, не знаю скільки, десять, двадцять людей, що мені заважає е, сказати, що всі вони для мене критично важливі?
Ну, те, що там є обмеження в п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних, як, на, як, як мінімум. Це перша позиція. Друга позиція, вам, напевно, буде заважати ваш операційний, ваші операційні видатки, тому що якщо ви, ну, напевно, будете платити за всі сто відсотків людей по двадцять тисяч гривень, то маржинальність вашого бізнесу навряд чи витримає ем, таке навантаження. Тому тут є система балансів, система стримувань противаг, тому що цю модель ми обговорювали не раз з Генеральним штабом, з Міністерством оборони. Повторю ще раз, ця модель покликана профінансувати мобілізацію, демобілізацію і ротацію. Вона не покликана зірвати ці процеси або унеможливити, скажімо так, подальший призов. Я вважаю, що просто просування оцих популістичних норм про те, що підуть воювати тільки бідні, а точніше, да, тільки бідні, а багаті не підуть, вона не враховує той факт, що на сьогоднішній день війна коштує грошей. І ми говоримо про те, що ці гроші можна знайти за рахунок збільшення військового, ем, військового збору з українського бізнесу, який так утримує Збройні Сили України.
Останній момент, коротенько, з вашого дозволу, ну, питання, чому дійсно тоді, хай вже, хоча там не, не, не люблять зазвичай е, ініціатив Гетьманцева, але чому, ну, до прикладу, дійсно не, не, не підняти, ну, там, не, не шукати виходу шляхом збільшення податків ще, хоч, ну, там бізнес і так вже теж криком кричить. І, ну, от особисто ви, пане Дмитре, ви вважаєте, це справедлива історія, коли, ну, той, хто може сплатити, чи за кого можуть сплатити, не, і, ну, не виконуватиме свого громадянського обов'язку, а той, хто не може, буде змушений його виконувати, навіть якщо, можливо, там часом ми знаємо, як працюємо В Л К, В Л К працюють, на жаль, якщо не підходить там по стану здоров'я чи ще чомусь, ну, а це інше питання, от питання справедливості.
На вашу думку.
Дивіться, ну, питання в тому, що це трошки некоректно. Це не те, що він не виконуватиме свій громадянський обов'язок. Він є складовою економіки, яка утримає Збройні Сили України. Ви розумієте, що Збройні Сили України не фінансуються західними партнерами, грантами, позиками. Збройні Сили України фінансуються податками, які платить український бізнес. Якщо ми зараз закриємо весь український бізнес, Збройні Сили України будуть отримувати нуль гривень. І саме про це іде мова. Тому тут не питання про те, що хтось забронювався і сидить курить. Він забронювався для того, щоб дати можливість бізнесу працювати далі і сплачувати ці податки для того, щоб утримувати Збройні Сили України. Тому, коли ми говоримо про справедливість, послухайте, війна несправедлива сама по собі. Ми її не кликали, ми її не обирали. І звісно, що тут не буде ідеальної відповіді, ідеального рішення, яке задовольнить всіх. Але нам в цих несправедливих умовах доводиться знаходити рішення, які будуть непопулярними, але які будуть найменш несправедливими для більшої кількості населення. Ми вважаємо, що економічне бронювання – це саме таке рішення.